Бажаю здоров'я, шановне панство. Тема така: карбюратор Солекс, маємо провал на малих дроселях. Поки дивимося це відео, ліпимо вподобайку цьому каналу, цьому відео, підписуємось на мій канал, бо я бачу, що переглядів багато, а підписок зовсім, ну, взагалі немає, і лайків також, якось обідно. Так що, поїхали. І так, Солекс, проблема, провал на малих дроселях. Спочатку, що таке малі дроселя? Це коли ви, наприклад, працює у вас двигун на холостому ході, і ви потроху десь рушаєте. Тобто у вас заслонка двигається десь отако. Ну, це малі дроселя називається. І ви маєте на цьому режимі ну, провальчик. Куди дивитись, на що звернути увагу? Перше, це проблема замалого жикльора холостого ходу, котрий у вас стоїть на цьому клапані або заглушці, де у вас, ну, що у вас тут стоїть, я ж не знаю. Витягаєте його, дивитесь калібр, оцей жикльорчик. Ну, це я взяв для прикладу цього відео китайський карбюратор, тож не обіссудьте, він, ну, це не оригінальний жикльор. Дивитесь, коротше, маркировку цього жикльора, тут ніякої маркировки немає, я візьму оригінальні, покажу вам. Ось, наприклад, беремо два жикльора холостого ходу і бачимо, що тут є калібри, там написано там 40, ну, це, мабуть, теж 40, вони бувають 39, 40, 37, 41, там 42, 45. Але я вам не раджу вірити оцим цифрам, я вам раджу, що робити. Витягли жикльор, якщо у вас є з чим порівняти, там берете другий жикльор і дивитесь на світло. Отакого. Отако взяли їх, коротше, дивитесь на світло. Спробуйте той, у котрого буде отвір більший. От, і той поставте. І подивитесь, як воно буде. Якщо, наприклад, ви поміняли жикльор, завели на холостому ході, і у вас знов таки є, ну, такі мікропровали оці на малих дроселях, раджу звернути увагу на ось на карбюраторі є, ось ми бачимо ось в цьому місці, отут, є така щілина. Це у нас щілина перехідної системи холостого ходу. Ось сам отвір, від кіля у нас іде емульсійний канал холостого ходу, котрий у нас регулюється оцією голкою. А оце йде система переходу. Вона може бути забита. Тобто візьміть, продуйте або візьміть там проволочку якусь там, прочистите оце все діло. Там повинно бути чисто. Якщо з цим ділом все гаразд, то як взагалі все правильно повинно працювати? Наприклад, ви підібрали правильний жикльор по отвіру, поставили його от сюди, мотор у вас прогрітий, гарячий. Як все правильно повинно працювати? Голку оцю закручуєте до упора і відкручуєте на 3-4 оберти. Завели двигуна. Працює, пробуєте його душити.
Ага, там на десь там першому оберті почало трясти двигуна, тобто бідна суміш пішла, вернули, у вас залишилось якоби там 4, там 3,5 оберти. Все, це норм. Пробуєте на цих малих дроселях, якщо воно не глохне, отак взяли, потримали, якщо вона там не ну, працює, тобто нормально і не, як би то мовити, от є такий момент, коли ви так трішечки взяли, а вона уру, уру, уру починає якось ну, плавати. Якщо вона не плаває, все нормально, поїхали. Якщо вона плаває, треба жикльор холостого хода більший. І знову ж таки дивитись на оцей отвір. Плюс ось тут буває на гвинті, на резинці, резинка мала, або там вона стерта, і вона пропускає цей сальничок, пропускає повітря. І у вас іде підсос повітря при праці на переходну систему холостого ходу і на саму систему холостого ходу повітря. Отакі моменти треба дивитися на карбюратори Солекс з приводу провалу на малих дроселях. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Дякую, що ви додивилися його до кінця. З вами був ваш карбюраторник, діагност, газовщик Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.